Всім привіт, друзі! Я в Аврорі. Одразу ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви любите такі відео, і беру вас з собою. Не знаю, як у вас, ми вже зранку посиділи без світла. Дивлюся усі ліхтарі з датчиками руху у під'їзд, бо коли світла немає, пішки підіймаєшся, приходиться якось підсвічувати собі, щоб двері відкривати. сто двадцять дев'ять гривень, я не впевнена, що а, буде заряджатися від сонця, тому що в нас там саме на сходинах так похмуро. Ну, треба подумати. Значить, сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять гривень дома заряджається в мене, якщо там біля вікна десь покласти. Так, різні інші варіанти. Отакі ще прикольні а, точкові такі світильники, але вони на батареях. Я все-таки хочу, щоб були на акумуляторах. В мене є зарядний, є акумулятори, але це постійно треба витягати і перезаряджати. Тому, скажімо так, не е, розглядаю цей варіант. Так, давайте ще глянемо, що тут є. Ну, от ще ось такий варіант. двісті сорок дев'ять гривень, отакі лампочки. Вони отут вмикаються кожна окремо, або всі разом можна. І пульт теж, бачите, є двісті сорок дев'ять гривень. На кухню, мені здається, зручно повісити їх. Так, ел і ді-лампа на акумуляторах, без датчику руху. Мені дуже зручно, що в мене з датчиком руху такі лампочки висять, сто сорок дев'ять гривень. До речі, подовжувачі мені треба мої дістати. сто дев'яносто дев'ять гривень це тільки оця частина, двісті двадцять дев'ять гривень. А, скільки тут метрів? Так, я не бачу. Так, подовжувач сто двадцять дев'ять гривень. От єдине, що я не бачу тут метражу. два на два гнізда, три метри. А оцей, який я дивилася, п'ять метрів. У мене отакі. Ну, за сто двадцять дев'ять гривень я б, мабуть, навіть два отаких взяла. Різні бувають моменти, щось прям поруч підключити. Зараз ще подивимося, що тут є. Так, подовжувач, три розетки без заземлення, два метри сто чотирнадцять гривень, двісті дев'яносто дев'ять гривень п'ять розеток. Можна вибрати, але оці помаранчеві прям вже опробовані мною. Розетка з вимикачем І знаєте, що тут побачила? сто шістдесят дев'ять гривень отакий світильник з датчиком руху. В мене схожі. Так, сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять гривень. Розвішані по всій квартирі, ти куди б не заходиш, тебе не треба вмикати світло. Наприклад, в коридорі, я не пам'ятаю, коли я світло вмикаю, мабуть, тільки коли щось там в шафі беру і треба прям так довго там постояти. Є ще розумні різні розетки з таймерами, реле контролю напруги триста дев'яносто дев'ять гривень, кому там до котла треба зараз вимикаються або до холодильника. А, реле контролю напруги, до речі, Colorway, це непогана фірма. чотириста сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Ну, це а, напружуйте чоловіків, щоб вони обирали і казали, які треба саме вам. Дверні дзвоники дистанційні. Так. Що тут ще цікавенько? О, до речі, щітка для вичісування шерсті у котів. Отак вона виглядає, і вона потім прочищається. дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка для котів сорок дев'ять гривень. Дивіться, що тут ще такого прикольного з'явилося. Корм для котів. Поки що не знаю, скільки він коштує, але це колаборація Аврори і Монобанку. Бачите, котик з Монобанку. І рибку з'їв, і кісткою не вдавився, у всякої пташки своєї замашки. Давайте подивимося на ціну. чотирнадцять гривень. Що тут в складі? М'ясо та продукти тваринного походження, птиця, свинина, злака, риба та рибні продукти, мінерали, екстракти рослинного білка, похідні рослинного походження. Ну, різні вітаміни. Не знаю, чи брала б я прям для свого домашнього кота, якби був, але отак <laughs> просто когось погодувати, мені здається. Ну, не знаю. У мене кота нема, тому не буду з цього приводу багато тервенити. Так, акції взагалі на корма. М'ясна миска одинадцять гривень, гурме сімнадцять гривень, отакий корм десять гривень. Корм для дорослих котів п'ятдесят дев'ять, це, я так розумію, він сухий, да, десять гривень пан кіт. Хтось сказав, що не треба брати. Е, корм мяу одинадцять гривень, сухий корм мяу сто дев'ять гривень. Тут е, дев'ятсот грам, два кілограми, двісті дев'ятнадцять гривень. Преміальні ласощі для собак сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вушка, наскільки я розумію. Так, що тут ще є цікавенького? Дитячі колготи, шістнадцятий розмір, сто шістдесят дев'ять гривень, різні, шістнадцять, вісімнадцять є. Більше розмірів не бачу. Ось такі Цікаві носочки, це високі, це навіть гольфи. А я якраз про гольфи думала. шістдесят дев'ять гривень. Зараз я розчеплю. Дуже зручно надягати під широкі штани. Мабуть, візьму собі, поміряю вже вдома. Думаю, до коліна, ну по розміру наче повинні доставати. Так, ще от дивіться, набір шкарпеток дев'яносто дев'ять гривень. Отакі от тигри. Симпатичні. Якби ці ще були, знаєте, таких кольорів більш приємних, то взагалі б ціни не було б. От гарні шкарпетки сорок чотири гривні. Цих пухнастиків ми дивилися. Так, писала, що брали отакі шкарпетки ходити додому по вісімдесят вісім гривень, що вони дуже м'які, приємні. Дивимося, що тут за акції миючі засоби для посуду Wash and Free. Алоє суниця п'ятдесят чотири гривні. Мені оцей подобається, я його ще трохи розвожу водою і класно миє посуд. Далі е, отакий засіб двадцять сім гривень на знижці, сарма тридцять шість гривень. Я сарма полюбляю а, засоби для чистки від жиру. Фері шістдесят чотири гривні. Так, тут просто нічого немає. Веллі Крім тридцять дві гривні. До речі, я пробувала, він дуже схожий на оцей сіф. Можу сказати, що я особливо не побачила різниці, може просто не така брудна була поверхня, то не бачу сенсу якогось сіф купувати, якщо цей дуже схожий. Цікава річ, рідка праска. А, так, просто треба розкласти одяг, розрівняти складки і нанести, почекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Мені подобається, тут написано, що е, не встигаєш погладитись перед важливою подією, то мені здається, п'ятнадцять-двадцять хвилин дуже я встигаю, <laughs> швидше буде попрацювати, попрасувати. Капсули для прання дитячих речей сто дев'ятнадцять гривень, отакі капсули сімдесят дев'ять, персіл сто дев'яносто дев'ять, сіла сто двадцять дев'ять гривень, всі знають, що я їх полюбляю. І взяла Wash and Free, зараз в мене капсула, така велика упаковка, а ось вона, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вона була на акції. То, ну, можу сказати, що один на один ці, я не можу сказати, що якісь прям набагато краще саме капсули для прання. Wash and Free, ось ще гель для прання, який я дуже полюбляю, сто сорок дев'ять гривень, сто шістдесят дев'ять гривень отакий великий гель, Grünwald сто сімдесят дев'ять гривень і два в одному одразу з кондиціонером двісті двадцять дев'ять гривень. От Grünwald я пробувала у куми, але мені не сподобалося, що в нього от якраз він так трохи жорстким робить білизну. І от великий Wash and Free, давайте подивимося, двісті дев'ятнадцять гривень.
Завжди купую, в мене зараз з лавандою і дев'ятсот сорок дев'ять гривень капсули. Скільки тут капсул? Скільки тут капсул? сімдесят п'ять штук капсул. Ну, вигідніше купувати гель, бо він дуже концентрований і дуже гарно відпирає. Наприклад, я неповну порцію наливаю на кожне прання, бо деякі речі треба просто освіжити. Оці кондиціонери минулого разу показувала, сказала, що класні, але класти їх треба навіть менше, ніж тут написано. Я думаю, сьогодні я лавандочку собі візьму і наступного разу розповім вам свої враження. Так, це щось цікавеньке. Набір косметики дитячої в різдвяній подарунковій упаковці. Ну, не зрозуміло, що там, і, знаєте, якось е, не хочеться відкривати, не псувати цю упаковку. А вже можна придивлятися різні речі для подарунків і купувати. А я тут побачила минулого разу теж новорічне все, хочу сюди підійти. Ялиночка сто дев'яносто дев'ять гривень, така страшна. Ну, тому вона так і коштує. сто сорок дев'ять гривень от засніжена. І, до речі, вона лита. вісімдесят чотири гривні. Отака маленька, сімдесят сім гривень. Гном. сорок дев'ять гривень отакий лось на підвісці. Купа прищіпок по сорок дев'ять гривень. Подарунки класно прикрашати. От ще гноми по шістдесят чотири, а цей тридцять чотири, він такий плаский. Глянемо, що тут. Кульки. чотирнадцять гривень звичайна пластикова, дев'ять гривень отака маленька. Ой, слухайте, а я думала, це скляна навіть іграшка, такий гном. Санта в капелюху двадцять чотири гривні. сорок чотири гривні отакі кульки. Дві. Бархатні такі оксамитові, червоні, дев'яносто дев'ять гривень. Є ще прозорі кульки. І всередині, подивіться, колосся, <laughs> але щось з ним відбулося, мені здається. Я думаю, воно повинно бути отаке золоте. Погано просушило. тридцять чотири гривні. п'ятдесят п'ять гривень олень такий для якихось різдвяних композицій на стіл. Мені здається, класна ідея. Свічка-нічник шістдесят дев'ять гривень, сорок дев'ять гривень. Що в ній класно, що ви її залишаєте і не переживаєте, що у вас щось таке, знаєте, відбудеться. Мені, наприклад, більше навіть отакі в колбах подобаються, вони так стильно виглядають. І це класно, коли у вас приходить багато гостей додому, і ви собі ставите і не переживаєте, що там діти щось можуть перекинути. А також в різні світильники, там в мене є, наприклад, ліхтарики такі, я теж вставляю отакі свічки, бо кожен раз вставляти свічку і тре-, і підпалювати її — це задовго. А отак якраз отака маленька, ну тут треба поставити, м, батарейки, то класно. Подивіться, ще свічки гарбузики, ну це зараз якраз на осінь, скажімо так, ще. Знизу такі стильні прикраси, триста дев'яносто дев'ять гривень. Ух, яка велика упаковка, слухайте, можна прямо ялинку нарядити. Срібні з золотом і з чорним. Симпатичні. Отакі білі, я б сказала, навіть срібні з золотом, да, на вигляд. сто сорок дев'ять гривень. І отакі ще можна теж додати, вісімдесят вісім гривень. Теж дуже стильні кульки. І мені подобається, що вони всі різні по розміру, можна зібрати собі комплект. Додати ще, от дивіться, отакі от зірочки різдвяні, шістдесят дев'ять гривень. Підсвічники якраз різні, дев'яносто дев'ять гривень, чомусь і великі, і маленькі. Арома лампочки, бачите, стоять, е, різні, п'ятдесят п'ять гривень. До речі, така мінімалістична, зручна, я свою щось не можу знайти. М, Запаски для лампадок, свічка троянда, сто дев'яносто дев'ять гривень, така цікава. О, це дуже приємно пахне. Це прям реально дуже приємно пахне, сто дев'яносто дев'ять гривень. Підсвічник різдвяний, ну, такі підсвічники я вставляю ці електросвічечки, дуже класно воно виглядає. сто двадцять дев'ять гривень ялиночка. Це така от дерев'яна прикраса, шістдесят чотири гривні. І отакі от, е, ведмедики симпатичні. Картини, о, до речі, симпатичні фоторамки. Можливо, комусь потрібно. Так от, щоб, е, вставити сімейні фотко. Фото класні такі кольори. До речі, мені б вони в інтер'єр би підійшли би. Але мені це треба узгодити. Можна таку фоторамку собі поставити або ні, але якби я хотіла, звісно, я б сама її придбала би, поставила б. Зараз в спальні якраз замінюю меблі, мені б підійшли. І тут багато гарних рамок завжди. Дивіться, двісті дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, шістдесят чотири гривні. Якщо поїхати в той же Епіцентр, то подібні рамки будуть просто в рази дорожче коштувати. І, м, класні такі мінімалістичні вони доволі. Я б радила заходити. І от ще от така фоторамка, в яку можна повісити фотокартки, сорок чотири гривні.
А оце я прям дуже давно хотіла придбати, отакий декор в скандинавському стилі. Хто знає, це така зірка підвісна. Дуже м, люблять скандинави її вішати на е, вікна собі. Там вже ближче до Різдва, я сподіваюся, вони залишаться. Ну і давайте подивимося, що тут є на знижках. Ем, козацький скарб, набір засобів подарунковий жіночий і чоловічий по сто сорок дев'ять гривень. Напишіть, може хтось використовував, що там взагалі всередині. А, гаманці. Все по дев'ять гривень чи все по двадцять дев'ять гривень? Не зрозуміло. Зараз подивимось, оцей прямо двадцять дев'ять гривень. Слухайте, ну його приємно тримати в руках. Я б сказала, що він непоганий. Да, я розумію, що це не класний там якийсь шкіряний гаманець. Ну тут для купюр, бачите, немає відділення, більше для якихось документів. Дезодоранти на знижках можете подивитися собі ціни. Шампунь Сьюз з керамідами непогано, мені подобається, сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь Пуся тридцять дві гривні. Крем-мило двадцять дев'ять, гель-пілінг для душу Ажур сорок дев'ять гривень. І м, дитячі вологі серветки, серветки п'ятнадцять гривень. Якби вони були... А, ну тут є кармашик, от я люблю таке. Дитячий туалетний папір тридцять дві гривні. Я, до речі, завжди беру додому. Зараз теж пару пачок собі візьму. Отаке сьогодні було відео. Я сподіваюся, вам воно сподобалось. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Там ще багато залишилося різдвяного. Думаю, я сюди повернуся найближчим часом. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку і до наступних зустрічей.